Хочете зміцнити здоров'я всієї родини? Є простий і смачний спосіб. Здорове харчування – це не лише тренд, а й запорука гарного самопочуття для всієї сім'ї. Сьогодні ми познайомимо вас із Галиною та її донькою Златою, які вже випробували лляну олійку у своєму раціоні. Давайте подивимось їхній відгук.
Всім привіт! Я Галина, це моя донечка Злата, і сьогодні ми хочемо залишити відгук про компанію Craft Oil і їх дуже смачну лляну олію. Ми замовляємо вже не в перший раз. Мені дуже подобається, що олія корисна, смачна та робиться саме під замовлення. І сьогодні ми з донечкою хочемо зробити такий салат легесенький. Так, Златуль, що нам потрібно для цього салату? Ну, підкажи мені, будь ласка.
Огірки, помідори, солодкий перець, сіль, лляна олія.
Так. Так, подивись сюди. Так, добре, тепер будемо заправляти цей салат саме лляною олією. Вона дуже корисна. Так, Златуль, давай. Ти мені перемішаєш, так?
Так.
Так. Дуже добре. А ми замовляємо не в перший раз, задоволені повністю всім обслуговуванням, якістю. І всім, звичайно, рекомендуємо саме Craft Oil та лляну олію. Вона підходить до будь-яких салатів. Смачного!
Як ви побачили, лляна олійка – це не просто доповнення до страв, а щоденна підтримка здоров'я для всієї родини. Спробуйте і ви! Замовити якісну лляну олійку можна прямо зараз. Переходьте за посиланням в описі. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь і до зустрічі!